Ми так звикли бачити місяць на нічному небі, що навіть не замислюємося про нього. Ну, є і є, правда? Але насправді це не просто красива прикраса нашої ночі. Це фундаментальний якір, який тримає всю нашу планету в стабільності. І ось тут починається найцікавіше. Уявімо на секунду, бац, і місяця немає. Що тоді? Просто ночі стануть темнішими? О, якби ж то все було так просто. Це, знаєте, не сценарій для голлівудського фільму. Це сувора фізика. Зникнення місяця – це як витягнути одну, але ключову карту з карткового будиночка. І все посиплеться. Давайте подивимось, як саме. Отже, перший удар ми відчули б майже миттєво, і прийшовся б він на наші океани. Це був би повний хаос. Усі ж знають, що місяць викликає припливи та відпливи, так? Але тут є важливий нюанс. Сонце теж бере участь, але, скажімо так, воно на других ролях. Подивіться, місяць відповідає за 2/3 всієї сили. Він своєю гравітацією буквально притягує до себе океани, створюючи цю величну картину. Тож, якщо місяць зникне, припливи не припиняться зовсім. Сонце ж нікуди не ділося. Але вони стануть, ну, такими собі, кволими, приблизно втричі слабшими. Можна подумати, і що з того? А от що з того – це справжня катастрофа для всього живого в океані. І ось тут запускається ефект доміно. Дивіться, зникають припливні зони. А це ж дім для мільйонів видів – крабів, молюсків, водоростей. Вони гинуть. Далі по ланцюжку руйнуються цілі коралові рифи, бо їм просто нічим харчуватися. І на додачу до всього змінюються глобальні океанські течії. А це вже прямий удар по клімату на узбережжях. Але океани – це, виявляється, лише верхівка айсберга. Є набагато глибша і, чесно кажучи, страшніша проблема. Місяць виконує роботу, про яку ми навіть не здогадуємося. Він – наш планетарний стабілізатор. Знаєте, чому у нас є весна, літо, осінь і зима? Через нахил осі обертання Землі. Ось ці самі 23,5 градуси. А що ж утримує нашу планету під таким ідеальним кутом? Правильно, наш місяць. Він працює як величезний невидимий гіроскоп. Заберіть цей гіроскоп, і що буде? Земля почне хитатися як дзига, що втрачає швидкість. Її будуть смикати в різні боки інші планети, особливо гігант Юпітер. І тоді прощавайте стабільні сезони. Почнеться кліматична анархія.
А тепер уявіть найгірший, просто апокаліптичний варіант. Вісь Землі нахиляється на 90 градусів. Планета, по суті, лягає на бік. Це означає, що один полюс місяцями дивиться прямо на сонце, там все вигорає дотла, а на іншому – вічна ніч і льодовиковий період. Вижити в такому світі? Ну, практично без шансів.
Гаразд, океани, клімат. Це вже звучить жахливо. Але є ще дещо. Місяць вплинув на саму суть нашого світу, на сам час. Є такий термін – припливне гальмування. Звучить складно, але суть проста. Гравітація місяця тягне не лише воду, а й саму земну кору. Це створює постійне тертя. І це тертя, уявіть собі, працює як гігантське гальмо, яке мільярди років сповільнювало обертання Землі.
Просто вдумайтеся в ці цифри. Колись давно доба на Землі тривала якихось 5 годин. Саме місяць, наш космічний гальмівник, розтягнув її до звичних нам 24. Якщо він зникне, це гальмо зникне теж, і тривалість доби зафіксується на якомусь значно коротшому значенні. Усім живим організмам доведеться якось до цього пристосовуватися. Якщо зможуть.
Ну і, звичайно, дещо зовсім очевидне, але від того не менш вражаюче. Ночі. Без місячного світла вони стануть абсолютно чорними, просто оксамитова темрява, в якій мерехтять лише далекі холодні зорі. Моторошно, чи не так?
Ми вже говорили про океани, клімат і час. Але є ще одна остання роль місяця – роль мовчазного охоронця, нашого космічного щита. Коли-небудь дивилися на місяць в телескоп? Всі ці кратери – це не просто візерунки, це бойові шрами. Кожен з них – це астероїд чи комета, що летіла до нас, до Землі, але місяць її перехопив. Він наш космічний бодігард, який приймає удари на себе.
Приберіть цей щит, і наша орбіта перетвориться на тир, де Земля – це мішень. Ризик катастрофічного зіткнення зріс би в рази. І, до речі, є цікава теорія. Можливо, саме припливи колись допомогли життю вибратися з води на сушу. Тобто без місяця, можливо, нас би тут взагалі не було.
Давайте підсумуємо цей апокаліпсис. Океани в хаосі, клімат збожеволів, день і ніч зовсім інші, а з космосу постійно летить загроза. От вам і світ без місяця. Стає зрозуміло, що наше існування – це багато в чому наслідок присутності цього мовчазного супутника.
І наостанок питання для роздумів. Що з усього цього найстрашніше? Світ, де океани завмерли? Чи світ, де пори року перетворилися на непередбачуваний кошмар із вічною спекою та вічним льодом? Складно обрати, правда?